Доброго дня, дітки! Сьогодні ви дізнаєтесь про те, хто такі колядники та що таке колядки. Колядки – це обрядові пісні зимового циклу. Свою назву вони отримали від древньослов'янського свята Коляда, присвяченого народженню сонця і початку року. А за часів християнства колядки в народі стали асоціювати з Різдвом. Ним прославляють народження Ісуса Христа. Бути колядником у давнину було почесно. Таких людей радо запрошували до оселі, пригощали різними частуваннями, давали винагороду за їх спів. У цьому була певна обрядова функція. Колядники уособлювали предків, тому не можна було відмовляти. Навпаки, таких співаків завжди чекали, обов'язково пригощали, свого роду це було задобрювання пращурів. Колядувати зазвичай ходять групою ряджених, до складу якої обов'язково входять звіздар, що йде першим і несе зірку, дзвонар, що сповіщає всіх дзвоном про те, що йдуть колядники, мехоноша, який складає в мішок все наколядоване частування. Колядники утворюють вертеп, під час якого показують біблійні сцени народження Ісуса Христа. Пропоную вам послухати колядку. Віє вітер з гір, та до вас у двір, проситься до хати заколядувати. Ви його почуєте, смокоту готуєте, Бога прославляйте, нас не забувайте. Щасливого Різдва, любі дітки! До побачення, до нових зустрічей!